Далі ж будемо говорити про те, що у суботу Генеральній асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету в Сеулі організації члени комітету проголосували проти збереження часткових відсторонень національних паралімпійських комітетів Білорусі та Росії. Що це взагалі означає? Чи означає це повернення, принаймні, на наступну паралімпіаду спортсменів з, з цих двох країн? Будемо у цій темі розбиратися із гостем нашого ефіру. До нас доєднується паралімпійський чемпіон, заслужений майстер спорту України, тренер з парафехтування Andriy Demchuk. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Доброго ранку.
На вашу думку, чому члени організації проголосували проти того, щоб Росія і Білорусь були поза межами та Паралімпійських ігор? Чому таке рішення ухвалено? Чому їм дозволили, власне, йти під своїми прапорами?
Ну, на мою думку, тому що їм, ну, тому що корупція, тому що їх не болить, тому що, напевно, через те, що е, Московія проводить далі свою пропагандистську роботу, і ось, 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 ось основні, основні причини. Тобто багато країн просто, напевно, все-таки не до кінця відчувають те, що відбувається щодня. Вони, напевно, що їхні спортсмени не під таким тиском і в тренувальному плані, і в змагальному плані. Відповідно, це дуже сильно для нас, як українських параатлетів, болить, тому що сама несправедливість, не те, що ми боїмося там фехтувати з представниками цих недокраїн, а найбільше болить те, що інші країни просто з нерозумінням ставляться до цього або просто банально піддаються певній пропаганді або корупції.
А скажіть, будь ласка, а чи можна все ж таки подати певну апеляцію, так? І якщо так, то до котрого часу це треба зробити?
Ну, я думаю, що цим буде займатися наше Міністерство спорту. Я думаю, що на це буде акцент, напевно, в нашій міжнародній діяльності. От, я думаю, що вони будуть над цим працювати. Чи це має шанс? Ну, напевно, що поки подаємо, напевно, все-таки ми показуємо також, що ми будемо боротися. Але найважливіше в цій ситуації те, що е, ми повинні просто, не знаю, мені здається, далі стукати до спортсменів, до е, чиновників інших країн з надією на те, що вони просто почнуть розуміти, що якщо країна робить не то, що акт агресії, вона повноцінну терористичну діяльність веде протягом чотирьох років, вона вбиває людей, вона знищує там спортивні об'єкти, я вже не кажу про цивільні. І е, вона просто зараз її без ніяких, е, ну, вона не виправила ніякі санкції проти себе, тобто все, все було застосовано заради чогось, тобто щось Росія порушила. Вона нічого не виправивши, вони просто їх поновлюють повністю в своїх правах. Тобто тепер, якщо їхній представник чи представниця переможуть, це буде грати гімн, буде підніматися їхня тряпка. Ну, тобто для мене, наприклад, це дуже болючий момент. І я вважаю, що це дуже, дуже, дуже неправильно. І ми повинні як країна, принаймні, якщо нам не вдасться пройти апеляційні якісь моменти, ми повинні як країна виробити певну позицію, певну поведінку, принаймні, ну, не залишатись на ці е, нагородження.
Пане Андрію, це залежить тепер от від вас, від спортсменів, чи від держави Україна от загалом, бо ви кажете, мають бути якісь дії. Чого ви чекаєте від певних відомств українських, від очільників держави якихось заяв? Тобто що, яким чином, на вашу думку, може вплинути на цю ситуацію і змінити її?
Ну, перш за все, я думаю, що повинно бути якесь рішення, знаєте, таке деталізоване. Тобто, що саме Росія, наприклад, виправила у е, своїй діяльності, там Росія, Білорусія, що їх взагалі, якби з них зняли ці санкції. Тобто тут, напевно, що можна буде чіплятись до якихось певних аспектів е, в плані якихось апеляцій. Е, Друге, я вважаю, що повинна бути позиція нашого міністерства. Звичайно, що буде позиція нашого е, інваспорту, організації, яка займається людьми з інвалідністю, Паралімпійського комітету. Відповідно, наша позиція повинна бути тверда і чітка, що ми і як ми робимо, і старатись цього дотримуватись, і просувати далі те, що відбувається. Тому що ми розуміємо, що найближчі Паралімпійські ігри будуть в Мілані зимові, і ну, треба боротися максимально за те, щоб сама Італія як країна-організатор, як країна, яка буде приймати ці ігри, можливо, тут десь боротись за те, щоб, наприклад, сама ця європейська країна, можливо, не знаю, банально не давала візи або щось в цьому напрямку. Тобто я думаю, що тут і Міністерство закордонних справ повинно долучитися до нашого Міністерства спорту і разом випрацювати якусь логіку роботи. Тобто тут, напевно, що від спортсменів залежить тільки отака пропагандистська робота, але саме від наших чиновників вже залежать якісь такі фактичні речі, які можуть прийняти інші країни для того, щоби все рівно якось боротися з цією експансією і поверненням цих спортсменів цих двох країн.
Дякуємо вам, Andriy Demchuk, паралімпійський чемпіон і заслужений майстер спорту України, тренер з парафехтування. Говорили ми про те, що на Генеральній асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету у Сеулі організації члени комітету проголосували проти збереження часткових відсторонень національних паралімпійських комітетів Білорусі та Росії. Які наслідки і що з цим Україна може зробити, ось від пана Андрія почули.